Всім привіт! Сьогодні у мене 2 вересня, вже близько 12 години дня. Я починаю знімати свій новий рукодільний тиждень. А можливо і не тиждень, можливо місяць, можливо 2 неділі. Я не знаю, як в мене буде виходити, але це буде моє просто рукодільне відео за якийсь проміжок часу. Потім вже напишу в описі відео, тому що почалася школа, почалася осінь, і урожай потрібно збирати, і дітьми займатися, тому не знаю, як в мене буде виходити і вишивати, і знімати. Сьогодні я проснулася трішки пізніше, ніж завжди, а встаю я зазвичай о 5 годині ранку, ну так мені зручно. І вишиваю, п'ю каву, знаходжуся наодинці зі своїми думками, але сьогодні встала я десь без 10 6 і трішки повишивала ось тут, в цьому проміжку. І потім вже потрібно було займатися дітьми, сніданками і так далі. Тому поки що не сідала ще за вишивку. Надіюсь, в обід у мене буде пару годин, можливо, одна година, і буду вишивати цей дизайн. Цей дизайн беру за основу на вересень, тому що це першовідшив, його потрібно вишивати і завершувати. Тому, якщо вам цікаво, які у мене будуть успіхи в цьому дизайні і які ще роботи будуть вишиватися у вересні, залишайтесь зі мною. Домашніх справ ніхто не відміняв, тому я трошки в обід повишивала і потім косила газон. Було чим зайнятися. Треба полити, тому що трішки повисихав. А скошену траву зараз я покажу, куди ми використовуємо її. Цей куточок із квітами і кущами лохини в мене з'явився в цьому році. Тут у мене різні кущі, гвоздичка різнокольорова, тамарікс. Так знатно підріс в цьому році посаджений. Це кущ, який цвіте жовтим рано-рано навесні. Фрезія, чи як називається. Гвоздичка, м'ята, різна м'ята. А це жасмин, теж гарно прийнявся в цьому році, посаджений. А скошену травичку ось так мульчую землю кожного разу. Земля гарно перепрацьовує траву і зілля не росте.
Такі яскраві гвоздички. Гвоздички взагалі дуже-дуже пахнуть, різнокольорові. Такі маленькі гвоздички я люблю, а гвоздики такі великі, справжні, нагадують мені, не нагадують, а асоціюються в мене трошки з іншим, не з квітами чомусь. Мабуть, це всіх, багатьох, у кого з дитинства такі асоціації є. Взагалі ще тут багато роботи, багато упорядковувати, але такий затишний куточок зробили. Красуня калина. Тому сьогодні трішки ще попрацювала і фізично.
Всім привіт! Сьогодні 3 вересня, вже друга година дня. Я вранці трішки повишивала ось тут і тут роботу. І робила ось такий бек продовгуватий, це такі квіточки. І бачите, як він негарно виглядає, не вкладається він гарно, він занадто довгий і на фоні пустої канви. Тому я запропонувала мережці спробувати зробити викладною ниточкою. Ось так він виглядає на схемі. І буду перероблювати на викладну. Цей бек на дзвіночках я перероблювати не буду, він там йде в одну нитку здебільшого. Ось я тут уже робила, не дуже він такий помітний і виглядає нормально. А цей продовгуватий буду перероблювати зараз. Тому розпорюю, перероблю і зроблю включення, покажу, як виходить.
Всім привіт! Сьогодні неділя, 4 вересня, і я взяла свій недільний процес. У мене це молитва за Україну. Зазвичай, якщо я вдома, нічого мені не заважає, то я беру цей процес і потрошку його просуваю. Я вже сьогодні вишила приблизно 300 хрестиків. У мене зараз майже 11 година дня, і я буду зайнята у старшого сина сьогодні змагання з футболу, тому трішки повишивала вранці і, можливо, вдасться трішки ще вишити увечері. І завтра вже візьму якийсь новий процес, скоріш за всього, це буде мережка, і покажу вам, що навишивалося у мене сьогодні.
на молитві. Всім гарного дня!
Ще хотіла показати, що вчора в суботу ввечері я не бралася вже за мережку, а взяла ось такий мішечок, меланжеву ниточку від ДМЦ і вишила ось такий напис. Мішечок також поїде до Німеччини в пару із сумочкою. І хочу сказати, що тут набагато дрібніші і кращі переплетіння, і загалом вишивка дуже достойно виглядає. От мішечком я задоволена. Довго не могла придумати, що на ньому вишити, а потім залізла в сагу, були в мене там збережені схеми мої, і звернула увагу на цю напис, і мені здається, непогано вийшло. Напишіть, як вам такий напис на такому мішечку.
Сьогодні вівторок, 6 вересня, і він у мене ось такий. Половину зібрали, ще одна половина. Не вишивальний, але теж потрібно. Всім доброго дня! Сьогодні середа, 7 вересня, і я хочу швиденько пробігтися по процесам, які вишивала ці 3 дні, розповісти вам, що у мене тут додалося, поки я не забула. Отже, неділя. Ви частково бачили мої успіхи за неділю в процесі молитва за Україну. І ось іще додавалася ця квіточка. Загалом за неділю я тут вийшла 889 хрестиків. Не дотягнула трішки до красивої цифри, пішла відпочивати. Далі покажу вам свою мережку. Вимушена показувати на вулиці, тому що коли знімаю в домі, взагалі кольори не передаються так, як вони є, але вони дуже яскраві, дуже гарні. Пробувала я робити викладну ниточку ось тут, ось тут. От саме в цьому місці будуть ще лезі-дезі, але вони такі будуть продовгуваті, і я думаю, що, можливо, я їх зроблю після прання, тому що щось мені страшнувато. І тут.
А також з'явились у мене нові дзвіночки на цьому дизайні за цей час, що я вишивала. І взагалі ось так гарно, яскраво виглядає робота. Можна сказати, що тут готова третинка. Я думаю, третинка десь готова. Працюю далі. Дуже подобається поєднання кольорів. І взагалі квіти, які зібрані в цьому букеті, дуже гарні. А ще я вишивала чобіт за ці 3 дні. Потрошку вишивала. Вчора, наприклад, після картоплі, коли повишивати наче хотілося, але сил на мережку не було і на молитву, то я взяла цей чобіт, він, нагадую, на 14-й аїді, є схема в сазі, все чітко, зрозуміло, дирки великі, легко попадати після картоплі. Тому повишивала, і за ці 3 дні сумарно у мене прибавилось 500 хрестиків десь. Працюю далі і потім ще покажу вам на кінець тижня. Я думаю, що моє відео буде складатися приблизно з 2 тижнів. Тобто за вересень планую зняти 2 вишивальних відео. Це такі будні мої, тут ви можете бачити не лише вишивку, але й такі якісь поточні справи домашні, які я роблю, вставочки із саду, з городу. Якщо вам це не цікаво, я прошу написати, і я, можливо, буду показувати лише вишивку. А якщо цікаво, то, можливо, буду вставляти якісь шматочки. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, чи не заважають вам шматочки з мого життя у цих вишивальних відео. Буду дуже вдячна. Всім привіт! Ось такі наші реалії, на жаль. Але що робити? У нас війна і повітряна тривога знову у нас лунає, хоча давно не було. Але хлопці пішли в наступ і, мабуть, русні не йметься. Що ж, давайте спробуємо про вишивку. Перед вами мій перший відшив від мережки, над яким я працювала вчора. І в мене додалось ось така маківка.
Нові дзвіночки. І ось тут ви можете бачити, тут буде нова квіточка. Це будуть не дзвіночки, це буде квіточка біленька. І мені дуже цікаво було б почитати коментарі про ваші здогадки, яка тут може бути квітка. І якщо у вас є якісь думки, я прошу вас написати, як ви думаєте, яка квіточка там може бути, що це за букет буде. Також я переробила тут викладну нитку, і тут ще буде вона в цьому дизайні чимало. І я тепер думаю, можливо, її зробити краще все-таки після того, як я закінчу роботу, випру її, щоб вона не провисла, нічого з нею не сталося, тому що робота це кропітка і буде дуже шкода, якщо щось станеться із нею після прання. Також ось тут в цих місцях і там ще по дизайну будуть Lazy Daisy, вони будуть достатньо продовгуваті. Я їх також хочу зробити вже після прання. Lazy Daisy точно, над викладною я ще думаю. Покажу вам трішки поближче роботу. На самій маківці я не робила викладну ниточку, а там бек, дві ниточки. Поки що залишаю так. Ось такі красиві кольори, фіолетові, будуть білі, зелені. Дуже насичений дизайн, у нас дощить, тому ви не можете побачити реальних кольорів цього дизайну, як він красиво буде виглядати. Що хочу ще сказати, що десь ось так це буде половина дизайну. Я продовжую над ним працювати у вересні і, в принципі, дуже б хотіла завершити цю роботу у вересні. І також буду працювати над чобітком, над молитвою. Я сьогодні вам показувати не буду ті дві інші свої роботи, тому що я їх не вишивала, було дуже багато домашніх справ. Тому із минулого кусочка відео нічого не змінилося. Хочу також ще показати вам трішки ниточки. Ось такі яскраві кольори. Дуже гарні. Ці дві планшетки, вони йдуть одинакові. І ці дві ось так виглядають. Я відмотую ниточки собі на органайзер. Такий китайський в мене є. Ось, також фіолетовий взяла, перенумерувала, навішую ниточки і користуюся. Також в мене є органайзер для блендів, але не взяла я його, щоб вам показати. Там просто такий саме звичайний органайзер у дизайні у нас, здається, 4 бленда.
Та 7 кольорів бекстічу буде. А також будуть французькі вузлики. Також їх поки що не робила. Ну, з мережкою все. Прийшла до мене посилочка. Це набір від Ані Craftway. Я думаю, багато хто знає Аню. Ось такий набір «Слава Україні». Дуже давно хотіла спробувати гладь, колись вишивала ще в школі. І побачила цей набір і просто, якби душу запав в серце. І замовила, почекала трішки і тепер маю такий ось набір. Так, Аня підписує дуже приємно <laughs> особисто візитівочку свою. Давайте відкриємо його. Такі красивезні ниточки яскраві. Наша національна кольорова гама. Такі гарні. Так, 8 номерів ниточок у нас, дуже приємні. Замовляла, є формат замовлення з пяльцями, без пяльців. Я замовила одразу з пяльцями. Інструкція. Тут детально розповідається, як які шовчики вишивати. Так, бистренько покажу. Двохстороння інструкція. І бусинки у нас є такі, голочка. І також основа. Я ще її сама не відкривала, дуже цікаво. Ось, дивіться, така гарна. Напечатано все, деяким кольором зашивається. Буду відшивати цю роботу із задоволенням. Я думаю, що тут роботи небагато, якщо я розберуся. І хочу, можливо, на наступному тижні зробити її. Такі красиві кольори, така красива робота буде у мене. У мене з початком війни дуже збільшилась кількість робіт в українському стилі. Тягло вишивати, але хотілося вишивати щось наше.